Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт крапка ю а, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківська Говерла завершує сезон поразкою в овертаймі серії плей-офф. Ураган утратив шанси поборотися за чемпіонство. На Прикарпатті стартував футбольний сезон. Близько трьохсот учасників з'їхалися на турнір зі спортивної гімнастики. Ну що ж, як і прогнозували, говерляни не змогли пройти київський «Будівельник». Щоправда, все-таки достойно виглядали протягом усіх матчів, як у Києві, так і в Івано-Франківську. Остання зустріч, до речі, відбулася у Львові. Там довелося переносити гру навіть в овертайм, проте й в ньому ведмеді програли сто один на дев'яносто сім. І таким чином завершили цьогорічний баскетбольний сезон.
Будівельник приєднався до політехніки Галичини, Феро ЗНТУ та Азовмаша у півфіналі плей-офф чемпіонату Суперліги, витративши на серію з івано-франківською Говерлою п'ять матчів. Поєдинок, який лише мав статус домашнього, але проходив у Львові, розпочався для столичної команди не надто вдало. Артем Чемякін із Павлом Буренком допомогли івано-франківцям впевнено стартувати і повести перед. До середини дебютної чверті Георгій Цинцадзе влучаннями звідусіль розпорошив різницю у рахунку. А Малкольм Ділейні переманив ініціативу на бік переможців регулярного чемпіонату. У наступній десятихвилинці Кевін Тікс, скориставшись передачею Буренко, знову забезпечив горцям незначну перевагу. Та цього разу старання номінальних гостей розчинилися під атакувальним шквалом, влаштованим Артуром Дроздовим і Лео Лайонсом. Щоправда, Кіндл Дайкс під завісу першої половини гри власним триочковим пострілом залишив від домінування киян лише три бали. По великій перерві Ділейні створив для будівельників восьмиочковий запас. Одначе Тревіс Пітерсон одним зі своїх п'яти дальніх пострілів смикнув перевагу на бік говерлян. Підопічні Євгена Мурзіна навіть мали шанс виграти в основний час, але вирішальної миті надто часто хибили з лінії штрафних. Тоді як будівельники завдяки холоднокровності Лео Лайонса перевели гру до овертайму.
І вже у додатковій п'ятихвилинці Ділейні із Дроздовим повели за собою столичну команду. А коли івано-франківці застосували тактику фолів, Цинцадзе чітко виконав кидки з лінії, встановивши остаточні цифри на табло сто один дев'яносто сім. В цілому ж «Будівельник» виграв серію чотири один і тепер за путівку до фіналу боротиметься із львівським Б К «Політехніка Галичина». Власну універсальність захисник жовто-синіх Ділейні втілив у тридцять одне очко, вісім результативних передач і шість підбирань. Гідну конкуренцію йому склав Пітерсон, котрий відзначився солідним дабл-даблом у складі «Говерли».
Після матчу плей-офф івано-франківська «Говерла» підбила підсумки сезону Суперліги дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років. Гравці і тренерський штаб зустрілися з засобами масової інформації та вболівальниками у коледжі фізкультури. Нагадаємо, що в серії плей-офф франківські ведмеді поступилися київському будівельнику з рахунком один чотири і таким чином посіли восьму позицію у турнірній таблиці. Якщо говорити про останні виступи команди, то це найгірший результат, оскільки досі говерляни посідали дещо вищі місця. Цьогоріч, кажуть баскетболісти, не пощастило з суперником, інакше могло бути зовсім інше продовження. Щоправда, із киянами наші гравці достойно виглядали, заручившись підтримкою місцевих вболівальників. Тепер команда до серпня відпочиватиме, проте досі невідомо, хто залишиться в колективі, а хто піде з Говерли в пошуках кращої долі. Не знає про своє перебування Івано-Франківську головний тренер Євген Мурзін. Ці питання, за словами говерлян, вирішаться вже найближчим часом.
Достойно выглядели мы в конце сезона. Мне не стыдно смотреть болельщикам в глаза и игроки.
Були хороші моменти і в цьому сезоні. Не встидно дивитися вболівальникам в очі, і гравці були на доброму рівні. Але загальний результат – восьме місце. Це не той результат, який ви чекали і наш тренерський штаб. Тому цей сезон залишив двозначне враження для мене, як і для тренера. Десь із моєї сторони також були й недопрацювання.
Не було ніяких помилок. Всі ми люди, і, напевно, тільки там чи де якесь желізо іде без помилок, іде прямо. Іде. Розумієте, такий бій, який команда дала в плей-оффі «Будівельнику», і ті ігри, які ми грали тут на домашній арені, і з, ну, з, таким, з такими вболівальниками, як ви, розумієте, нема ніде такого. Тому ще раз дякую вам всім, дякую команді.
А тепер до справ урагану. Один з останніх матчів екстраліги франківські енергетики провели на сході України. Матч у Донецьку, де проводить свої ігри Єнакієвець, проходив під тиском результату, який потрібен був обом клубам. Для господарів це була важлива гра, і підопічним Олега Солодовникова потрібна була тільки перемога. Ураган, у свою чергу, не втрачав надії посісти перше місце за підсумками регулярного чемпіонату і тому теж не хотів втрачати вікторію. Зважаючи на це, команди грали, очікуючи помилку одна одної, але помилок не сталося і поєдинок завершився насухо нуль нуль. Зважаючи на перемогу «Локомотива» і нічию «Енергії», вже стали відомі всі учасники плей-офф, а також переможець регулярного сезону. Загадкою залишається тільки розміщення команд на третій та четвертій позиції.
Проте мету стати володарем Кубка України Урагану доведеться перенести принаймні на рік, адже вже в одній четвертій франківці поступилися команді, яку нещодавно обігрували на її полі. Енергія взяла реванш і перемогла з рахунком чотири один. І саме львів'яни продовжать боротьбу за Кубок України у півфіналі. А тепер поговоримо про великий футбол. Стартував другий тур чемпіонату області серед команд першої ліги. Коломийські Карпати приймали Богородчанський газовик. У матчі юнацьких команд перемогу здобули коломияни три два. У поєдинку ж дорослих також перемогли господарі поля. Єдиний гол, а точніше автогол, у грі був забитий на старті поєдинку. Призери минулорічного чемпіонату бронзові Карпати з Коломиї приймали срібного богородчанського газовика. Результат матчу визначився на одинадцятій хвилині, коли розіграш штрафного, який нібито нічим особливим не загрожував, закінчився взяттям воріт богородчанців. М'яч у свої ворота зрізав Мотус. Рахунок один нуль зберігся до кінця матчу.
Перший тур завжди важкий, тим більше якість газону не дозволяла нам десь опускати м'яч вниз і так і грати той комбінаційний футбол, який би хотілося. Ну, перший тур, хороші спаринги, команда хороша, бойці. Тому десь і гра сумбурна була, більше фізичної нагрузки, ніж того футболу такого показового, комбінаційного.
Експерти прогнозують, що в цьому сезоні сьогоднішні суперники також будуть боротися за найвищі місця, тому матчі між ними матимуть надпринциповий характер. Як показала гра, це справді так. Що ж до розвитку загалом аматорського футболу в області, то тут помітилося справжнє пожвавлення.
Особливість цього сезону така, що збільшилася кількість команд в другій лізі, в нашому другому дивізіоні. Тобто до футболу повернулися такі населені пункти, як Заболотів, Солотвин, Павлівка, Ямниця, Печеніжин. Тобто друга ліга наша розділена на дві зони, північ і південь, і будуть змагатися по вісім-дев'ять команд.
Цьогоріч збільшилася кількість футбольних команд, також помітно і зростання технічної майстерності у грі місцевих футболістів. Сезон розпочався, відтак щонеділі на футбольних аренах області відбуватимуться ігри чемпіонатів. І ще про футбол. Для всіх шанувальників аматорського футболу вийшов друком перший номер газети про футбол. Її можна буде знайти не тільки на розкладках, а й в районних газетах, оскільки виходитиме вона як спецвипуск нашої області, тобто як вкладка до так званих районок. Ось так, зокрема, виглядає перший номер газети. На першій сторінці інтерв'ю з віце-президентом обласної федерації Василем Сікорою, також календар матчу обласного чемпіонату першого кола і багато футбольної інформації. Отож, кому буде цікаво, будь ласка, читайте.
Чотири дні в Івано-Франківську відбувався традиційний міжнародний турнір з настільного тенісу «Кубок Карпат». Змагання проходило у спортзалах Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу та зібрало близько чотирьохсот учасників. На турнір з'їхалися спортсмени практично з усіх областей України, а також і з Молдови.
Приємною несподіванкою цьогорічного турніру став не тільки приїзд поважних закордонних спортсменів, але й рекордна кількість наймолодших учасників змагань.
В цій віковій групі сімдесят два учасники серед хлопців і п'ятдесят вісім учасників серед дівчат. Це свідчить про те, що настільний теніс в Україні не просто живе, а й динамічно розвивається. І ми бачимо багато цікавих молодих спортсменів, серед яких кращими є і три наших брати – Жолубаки Михайло, Володя і Роман.
І насправді брати Жолобаки, як кажуть, втерли носа всім. Михайло у своїй віковій групі був найсильнішим, Роман другим, а Володя п'ятим. Не менш успішно виступили на турнірі і представники з інших спортивних шкіл Прикарпаття. Так, Михайло Мосів з Богородчан був другим, пропустивши вперед тільки Андрія Котіка з Луцька. У віковій групі дев'яносто четвертого року народження теж два представники: Андрій Сапа з Тисмениці був другим, а Назар Ковальчук з Косова третім. А чемпіоном цієї групи став київлянин Дмитро Дробов. Серед дорослих успіхи менш вражаючі. Тільки два представники Прикарпатської школи з настільного тенісу Віталій Савчук та В'ячеслав Банашевич завоювали бронзові медалі. А перемоги тут святкували представники із східних областей України. А серед закордонних тенісистів відзначився тільки Олександр Саприкін з Австрії.
На високому рівні Івано-Франківську змагалися і гімнасти. На турнір «Олімпійські надії» спортивної гімнастики до обласного центру приїхало близько трьохсот учасників зі всієї України. Це так званий резерв збірної команди. Про престиж змагань свідчить і приїзд на урочисте відкриття абсолютної олімпійської чемпіонки Атланти Лілії Подкопаєвої. Для декого з юних гімнастів «Олімпійські надії» – це перші змагання. Відтак з особливим трепетом налаштовуються на виступи чи то на колоді, брусах тощо. Проте з гордістю розповідають дівчата, попри ще дитячий вік, уже встигли підготувати дорослу програму, а відтак надіються на високі місця.
Гарні емоції. Думаю, що виграю, що буду, ну, серед десятки хоч.
Я буду виступати по другому дорослому. Дуже переживаю за брусья і колоду.
Для Лілії Подкопаєвої Івано-Франківськ навіює не надто приємні спогади. Будучи ще юною спортсменкою, травмувалася саме в цій школі. А такі моменти спортивного життя олімпійської чемпіонки неабияк запам'ятовуються. Проте на олімпійські надії все ж приїхала. Тут, каже гімнастка, зібралися найталановитіші діти зі всієї України, яких потрібно підтримувати з усіх сторін.
Вот сейчас в этом возрасте они замечательные.
В цьому віці вони чарівні, але потрібно, щоб вони пронесли цю азбуку надалі. Треба, щоб була хороша олімпійська база, тренерський склад. Я переконана, що наші тренери, які поїхали за кордон, повезли дуже багато знань за собою.
Хотілося, щоб вони виховували наших дітей, але осуджувати їх за такий вибір ні в якому разі не можна.
Спортивна гімнастика – це база для багатьох видів спорту, тому не кожен, хто починає нею займатися, кажуть експерти, робить це тривалий період. Дехто знаходить себе в більш сучасних видах, таких як фрістайл, наприклад. Мало хто знає, що Надія Діденко, призерка Кубка світу, розпочинала саме з гімнастики, без якої її теперішнє заняття просто неможливе. Та й ті спортсмени, хто залишається надалі тренуватися, приносять добру славу Івано-Франківську.
Ми завжди займали десь таку золоту середину. Звичайно, нам важко боротися з такими великими містами, як Київ, Луганськ, Запоріжжя, тому що там і більше населення, і більше спортивних шкіл. На жаль, наша область представляє тільки фактично Івано-Франківська школа і два юнаки Коломиї. Більше гімнастиків в регіоні у нас, на жаль, немає. Тому треба так само розвивати більше гімнастику.
Недавно, аби підтримувати добрі гімнастичні традиції, нещодавно школі подарували сучасне гімнастичне обладнання. Для діток це важливо, адже відчувають себе впевненіше, тренуючись на сучасних снарядах, як це роблять їх однолітки в Дніпропетровську чи Донецьку.
Школа Олімпійського резерву з гімнастики завжди в збірну команду України делегувала спортсменів ну, різного рівня. Тобто наші спортсмени приймали участь в чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, Олімпійських ігор. Тут треба згадати Дар'ю Згобу. І я впевнений, що серед цих дітей, якщо, звичайно, ми будемо сприяти, допомагати і фінансово підтримувати, то я впевнений, що серед них будуть майбутні чемпіони і призери європейських, світових і Олімпійських ігор.
Олімпійські надії – турнір, який має велику історію, адже проводиться в Івано-Франківську ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І на закінчення приємна інформація для прикарпатських олімпійців і всіх, хто, так би мовити, підтримує олімпійський дух. Обласне відділення Національного олімпійського комітету нагороджено спеціальною відзнакою як одне з кращих в Україні. Відповідну нагороду за проведену роботу на всеукраїнській нараді семінарі отримав директор НОКу на Івано-Франківщині Ігор Шкоропаняк. Вручили відзнаку Комсомольську Полтавської області за участі Сергія Назаровича Бубки, де й підбило підсумки роботи за минулий рік. Таким чином, така висока оцінка є результатом усіх, хто приклався до організації багатьох заходів Національного олімпійського комітету. А це Олімпійське лелеченя, Олімпійський день, Олімпійський урок та олімпійська література. Нагадаємо, що основна функція Олімпійського комітету – популяризація олімпізму серед дітей та пересічного населення.
Відділення проводить всі акції, які заплановані Національним олімпійським комітетом. Працюємо над тим, щоб збільшити численність у даних акціях дітей, які би приймали участь, якість проведення змагань даних, які заплановані Олімпійським комітетом, висвітлення У засобах масової інформації, тому що заходи, які проводяться за підтримки Олімпійського комітету, стараємося співпрацювати з обласним телебаченням і з іншими засобами масової інформації.
Це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за два тижні, а також уже традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. Смачної вам паски і до зустрічі!